Міжнародна гуманітарна французька організація «ACTED», яка з початку війни активно підтримує місце тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб у готелі «Поділля», окрім матеріальної допомоги, регулярно проводить різноманітні активності для переселенців. Цього разу організація провела майстер-клас по виготовленню ляльки-мотанки «Бажанниці», що стало чудовою нагодою для учасників не лише зануритись в традиції українського народного мистецтва, але й знайти емоційну розрядку та підтримку в такий важкий час. Ця лялька є символом надії та здійснення бажань, і її виготовлення стало для переселенців можливістю виразити свої мрії та сподівання на краще майбутнє. Учасники майстер-класу, серед яких були як дорослі, так і діти, мали змогу вкласти в свою ляльку особливий зміст.
Майстер-клас цікавий.
Що ви робили?
Ляльку-мотанку.
І як у вас вийшло?
А ось все.
Угу. Як ви її назвали?
Марічка.
Угу. Це ж лялька-мотанка бажань, так? Яке ваше найголовніше бажання?
Щоб мій син був живий та здоровий.
Як тобі сьогодні робилась лялька?
Сподобалось.
Як ти її назвала?
Соломія.
Ух ти. А бажання яке загадала?
Щоб не було війни.
Ляльки-мотанки, створені під час майстер-класу, стали не лише оберегами для кожного учасника, але й символами солідарності та підтримки серед тих, хто переживає спільну біду. Цей захід став ще одним важливим кроком у відновленні психологічної рівноваги і згуртованості серед людей, котрі опинилися в умовах вимушеного переселення. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.